Микола Зеров. Аристарх. В столиці світовій, на торжищі ідей, в музеях, портиках і затінку алей Олександрійських муз нащадки і послідки, вони роїлися, поети і піїтки, ловили темний крок літературних мод, сплітали для владик вінки нікчемних од і сперечалися, мирилися, змагались. І був один куток, де їх невпинний галас безсило замовкав. Самотній кабінет, де вчений Аристарх, філолог і естет, для нових поколінь на глум зухвалій моді заглиблювався в текст Гомерових рапсодій. Переможного миру вам!